Вітаю вас на каналі Берегиня. І я пропоную вам гороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі Терези, значить, у нас буде, як завжди, все традиційно. Спочатку загальна атмосфера місяця, а потім робота, фінанси, здоров'я, на підсумок особисте життя. Ми сьогодні будемо все дивитись на оцій колоді чудовій. Це колода розширена гральних карт, яка дуже чіткі відповіді дає. Так, і що ж, почнімо. Спочатку загальна атмосфера місяця липня. Карти кажуть, що вас в цьому місяці, ну, чекає, знаєте, якийсь нелегкий процес, пов'язаний із паперами, із розбиранням, може бути пов'язаний з якимось судом, офіційними установами. Ну, тобто якась паперова тягомотіна, яка якимось чином чогось вирішується не так, як ви, не так, як ви цього хочете, так? Тобто це для вас якийсь своєрідний удар, якийсь своєрідний, знаєте, ну, важко вам, так? Тобто у вас в цьому місяці основний акцент карти показують на якусь роботу із паперами, яка чогось не так, як ви хочете, рухається. Так, отаке попередження від карт. Це ж не обов'язково, що так буде, це попередження, щоб ви звернули на це увагу, так? Тобто, якщо у вас є якісь зараз процеси з паперами, з контрактами, щоб ви якось прийняли якісь міри. Так, отже, давайте далі будемо дивитися, що у вас тут в роб-, по роботі чекає в липні, дорогі Терези. Значить, в роботі у вас є якесь суперництво. Зокрема, тут суперниця жінка у вас на роботі, яка якимось чином не дає вам там нормально організуватися. Але про що тут говорять карти? Джокер говорить про те, що це ситуація, яку ви, на жаль, змінити не можете. Ну, от вона є у вас на шляху, і це так по долі. Це такий для вас кармічний урок. І те, що ви надлишково емоціонуєте про цю жінку, це порожній клопіт. Тобто махніть на те все рукою, і ця суперниця від вас обов'язково відступить. Це все пустий клопіт, що ви туди вливаєте стільки сили і стільки того всього зайвого. Далі, хто шукає роботу, якщо ви думаєте, що вам якась бубнова дама, бубнова дама, хто шукає, поможе, ви на якусь розраховуєте жінку, то це теж, на жаль, пустий клопіт. Тобто це м-м, трохи не той місяць, щоб щось в роботі міняти. Так? Місяць як то, пустота, на жаль, не туди, не сюди.
Єдине, що можу сказати, на конкурентку ту, яка у вас там є, не зважайте, не звертайте уваги. Це все пусте, і це все для того, щоб ви змінили себе і навчилися, навчилися інакше сприймати зовнішню дійсність. Отакий урок вам дає доля в липні. Дорогі Терези. Що вас чекає по фінансах, так? Через те, що тягомотина на роботі, вона ж не завжди означає в фінансах таке саме. По фінансах, давайте так скажімо, у вас будуть вкладення в дім. Ви будете вкладати фінанси в дім, і нових надходжень в липні не очікується. Ну, в липні все буде плюс-мінус так само. Ви будете домовлятись про можливість заробити десь. Ви фінансовим становищем вкладете в свій дім, в свої сімейні справи більше, ніж очікували. З цього питання будете розстроюватися. Ну, будете, тут клопіт вас чекає в фінансах і в роботі в цьому місяці. Будете про щось домовлятися, намагатися якось вирішити ситуацію. Але ж знову ж, по тузу піковому, це місяць, це вам просто треба, знаєте, винести з цього урок, поміняти своє світобачення, світогляд, дивитися на речі іншими очима. І все. Тут вам не допоможуть ваші, ну, ваш той поганий настрій і оці всі речі. Це так само може бути обговорення оцієї ситуації з друзями, зі знайомими, з подругами, з сім'єю. Ну, отак. Не вверх, не вниз. Якісь нових заробітків супер не буде, а якісь інвестиції вас чекають, вкладення. Добре, гаразд, дорогі Терези, що вас чекає по здоров'ю в липні? Дивіться, по здоров'ю <clears throat> випала вся червова масть. Що тут можна сказати? По десятці червовій можна сказати, щоб ви звернули увагу е, на свої, е, як вам сказати, інтимні зв'язки з людьми, так? Щоб воно не завдало вам якоїсь шкоди по здоров'ю. Далі, що ще? Клопіт якийсь по здоров'ю у вас буде, оскільки червова масть, знову ж таки, у вас цей місяць будуть якісь емоції шкалити, так? Тобто у вас якісь емоційні можуть бути навіть зриви. Далі, хто лікується, хто шукає, той в цьому місяці буде мати якусь зустріч з людиною, розмову, перемову, яка може далі нам пустити рух до вирішення питань зі здоров'ям. Погіршення ні в кого точно не буде через те, що масть червова, лише якісь клопоти. Так, клопоти червові, тобто ви будете за щось переживати. Переживати, і кажу, це все може стосуватися інтимної вашої сфери. Задумайтеся, зверніть увагу, так? Інтимної, статевої в такому плані. Якийсь може бути клопіт незначний.
Далі, дорогі Терези, особисте життя в липні. Що вас чекає? Карти злиплися. Значить, значить, якщо ви шукаєте свою половинку, так, ви можете по вальту Христовому її знайти на роботі. На роботі, серед друзів. Тобто це карта оточення, це карта щоденного життя. Це може бути якийсь новий початок, який, наприклад, на роботі вам щось почнеться, почнуться хороші якісь нормальні стосунки, спілкування. Буде все непросто, вони через що ці, ці стосунки вас можуть погрузити знову ж у ліжко, у якісь, знаєте, ем, не, безсоння якесь може бути, якісь переживання, якась тривога. Але в підсумку вас чекає хороша романтична зустріч, хороше романтичне спілкування і проведення часу. Це для тих, хто шукає. Ви цілком можете знайти, притом в колі своїх знайомих і друзів. Далі, хто уже в сім'ї, то ви себе відчуваєте, знаєте, ніби як, як учнем, як от тільки-тільки все почалось, переживаєте, знову ж стреси, якісь депресії, тривога. Але на кінець липня, дорогі Терези, ви ваші питання з особистим життям вирішите. Тобто вам прийде втіха, спокій, задоволення і гарне проведення часу. Отже, як на мене, ця колода дала нам доволі чіткі відповіді на питання по сферах життя. Це був загальний розклад. На персональні звертайтесь, буду рада допомогти. Контакти будуть під відео. Так, усім всього найкращого і гарного липня. Па-па!